Віка, дивися, там сніг. Бачиш, ота у лісі.
За вікном і дійсно вже випав перший сніг. На вулиці сиро та холодно, але у садочку затишок. Рогізківський навчально-виховний комплекс, один з перших в районі, попав під програму ПРООН. Отримав гроші на утеплення та реконструкцію котельні.
Дуже тепло. У нас зробили це отоплення, і два роки вже у нас дуже, дуже тепло, ми задоволені. Ми роздягаємо дітей вже, зараз вони сплять у нас так, як і влітку.
Навчальний заклад дуже старий. Нещодавно тут відсвяткували стодесятиріччя. Вікова школа мала старі вікна, дуло ледь не з кожної щілини. Завдяки вже згаданій програмі ПРООН старі дерев'яні рами замінили на сучасні склопакети. А торік почали реконструкцію котельні. Було встановлено два твердопаливні котли. Один вже запущено, і він обігріває навчальні приміщення. Другий мають запустити найближчим часом. Та в класах вже тепло. Модернізація далася взнаки.
Температура на сьогоднішній час, якщо взяти порівняння з цим роком, майже удвічі ми можемо більше держати температуру. Якщо раніше на старих котлах нам було вісімнадцять градусів, це був предел, що ми могли нагріти. На сьогоднішній день ми можемо спокійно держати двадцять градусів при температурі на котлі шістдесят градусів. Якщо раніше нам було держати дев'яносто градусів, що в школі було вісімнадцять, зараз ми держимо спокійно шістдесят, а то і менше, і в школі ми маємо двадцять-двадцять три градуси.
Топлять тут дровами, так дешевше. Тим більше, що у Щорському районі з деревиною проблем немає.
В цьому році сто сорок відсотків майже ми забезпечені дровима. Плюс ще нам дають помимо дров брикету, також забезпечено на всю зимку.
Перейти з газу на альтернативні види палива мріють у Щорській дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут ще працює стара котельня з газовим котлом. Тож, аби підтримати температуру до двадцяти градусів у роздягальнях та хоча б до дванадцяти у спортзалі, доводиться витрачати чималі гроші. Але новий котел поки почекає. Зараз будуть робити найнеобхідніше. З фонду соціально-економічного розвитку було виділено сімсот шістдесят тисяч на ремонт даху та сімсот сорок вісім тисяч на зведення трибун. У школі займається більше трьохсот учнів, серед яких є й перспективні спортсмени. Особливо активно тут розвивається футбол, тож новий сезон вони вже зможуть відкрити на оновленому стадіоні. Оновитися зможе і Щорська загальноосвітня школа номер один. Приміщення майже з п'ятдесятирічною історією має історичні вікна. Більше мільйона гривень впали на рахунки районного відділу освіти і в найближчий час починають роботи по заміні вікон та дверей на першому поверсі школи. До зими мають замінити вікна і у Щорській музичній школі імені Натана Рахліна. Роботи обійдуться дешевше – у триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Зараз у школі тепло, опалення проводиться централізовано. Але замінять вікна, ліквідують протяги. Температура підніметься ще на два-три градуси.
У мене сьогодні багатопланова така поїздка. Перша мета – це перевірити фінансування і перевірити виконання тих робіт, які заплановані згідно фонду регіонального розвитку. В основному всі кошти будуть освоєні в цьому році.
Мене, пере... Мене є хвилювання за те, що складні погодні умови можуть перешкодити виконанню цих коштів. Але, думаю, по Щорському району і по Щорсу буде все нормально.
За словами заступника голови облдержадміністрації Леоніда Сахневича, держава виділила більше ста мільйонів коштів на будівництво соціально важливих об'єктів області. І ми маємо два-три місяці на їх освоєння.